Друзі, Бог, Творець наш, створив людину із здібностями творити. Тебе і мене Господь створив із здібностями творити на землі. Друзі, драгоцінні браття, сестри, рідні, я вам зараз приведу приклад із свого життя 20 років назад. І якщо ти іще не твориш, якщо ти іще не маєш відкриттів і не твориш, почни творити з малого. Де ти знаходишся? Чи ти в селі знаходишся? Чи ти знаходишся в ситуаціях таких складних? Почни творити в своєму селі. Начни молитися, начни мріяти, думати, щоб твоє село було спасене, щоб в селі була церква. Молися за це, твори, роздумуй над цим, молися за це. Твори, тому що Господь нас створив творцями, щоб ми творили. Він нас створив по подобію і образу своєму. Друзі, драгоцінні, почни з малого, почни з малої ситуації, в якої ти зараз є і знаходишся. Начни роздумувати, що вона буде кращою, що прийде краще до тебе. Роздумуй над кращим. Бери Слово Боже і молися Словом Божим. І ти побачиш, як буде преображатися все біля тебе. Я зараз приведу із свого життя 20 років назад, друзі, драгоцінні. Мене положили в лікарні з невилікуваними діагнозами. Було 3 невилікуваних діагнози. І я пролежав 3 роки. Послухайте, я пролежав в лікарнях 3 роки. І через 3 роки Бог мене зцілив, драгоцінні. Але послухайте, що произошло за 3 роки в цих лікарнях, я вам зараз скажу, тому що я творив, я роздумував. Як так? Чому? В лікарні в такому стані? Вони обшарпані, стіни обшарпані. Все оборудовання старе, вже по 100 років цьому оборудованню у цих лікарнях. Там було 6 корпусів, величезна лікарня з 6 корпусами, де було й дитяче відділення, було від 40 до 50 діточок з дідомів привозили.
І я тоді зайшов туди, як поглянув, в якому стані ці дітки знаходяться, в якому стані оборудовання їхнє, в якому стані площадки гральні для діточок знаходяться. Йо, я думаю, Боже, твори, він говорить, молися. І я почав це робити 20 років назад, з малого, лежачи в лікарнях, я почав молитися, бо я прийняв Ісуса Христа в своє серце Господом і Спасителем і почав молитися за ці лікарні. Я почав творити молитвами, роздумувати, щоб вони були кращими, щоб було все оборудовання нове, щоб було ремонти класніші зроблені в цих лікарнях. Я почав творити. Друзі, драгоцінні, і знаєте, що почало происходити? Десь через півроку моїх молитв приїхали з фонду і виділили 20 мільйонів доларів. А перед цим мені Дух Святий сказав: піди до лікарень, до корпусів, візьми ручку і записуй. І кажи лікарям, що б ви хотіли поміняти тут, в корпусі, в себе, в себе. Я пішов по корпусам, я бачу, що деякі лікарі, завідуючі, навіть сміялися з мене. Але я записував. Пішов до дитячого відділення. Вони мене всі знають. Тому що я, допомагав людям, то те робив, діткам там допомагали ми. Зайшов до завідуючого дитячого відділення, кажу, що тут, що ви хочете поміняти? Вони, ой, Сергій, що ти, але запиши там те, те, вікна пластикове, те, площадку дитячу гарну, то оборудовання. Я позаписував все. І через півроку я молюсь, молюсь, я кажу, Господь, а що далі робити? Ти ж мені сказав, я пройшовся. Послухайте. І виділили 20 мільйонів доларів на ці корпуса. Зробили класніші ремонти. Зробили дитячу площадку класнішу. Привезли оборудовання новіше в ці лікарні. Друзі, драгоцінні. І через 3 роки мене Бог зцілив в цих лікарнях. Стільки зцілень Бог зробив, коли ми молилися за людей. Стільки Бог підняв, з мертвих піднімав. Їх привозили помирати, ми молилися, їх Бог восстанавливав і їх виписували. Зробили корпуса, як готелі, зробили палати, як готелі в цих лікарнях.
Завезли новіше оборудовання для лікувань, для операцій. Друзі, творіть. Творіть сьогодні. І коли мене Господь ісцелив через 3 роки, ми вже служили, була команда, просто під'єдналася команда, Бог так зробив. Уже в 15 лікарень міста. Тому що ці лікарі, завідуючі, дзвонили другим лікарям і кажуть неймовірні речі. Послухайте, я приїжджав і відкривались двері у лікарнях. Завідуючі зустрічали і кажуть, заходьте до нас, приходьте до нас, служіть у нас тут. Ми просимо, ми відкриваємо двері для вас. Твори сьогодні, брат і сестра. Нас Господь зробив по образу, подобію своєму. Ми можемо творити. Неважливо, в яких ти зараз ситуаціях знаходишся. Я лежав в лікарні і не було ніяких надій. Мене пролікували 3 роки. І вже родині мої сказали, готовтесь ховати його, ми нічого не можемо зробити. Все, крапка, вони говорять. Наші можливості закінчені. Але я став на коліна. Кажу, Господь, я не хочу помирати, зціли мене. Через 3 роки Бог сверхъестественно зцілив мене. Мені хотіли на слідуюче утро вирізати органи. Бог цього не допустив. І Він зцілив мене. І вже ми охватували 15 лікарень в місті. Ходили, служили, молилися за людей, де люди приймали Ісуса Христа як свого Господа Спасителя, де ми молилися сверхъестественно, Бог зцілював їх, з мертвих піднімав. Є навіть відео за це, де люди просто помирали. А ми їх вчили молитися, і Господь їх піднімав і їх виписували. Халілюя! Слава Богу! Халілюя! В яких би ти зараз не знаходився ситуаціях, почни творити, творити, роздумувати. Навіть якщо ти бачиш, що нема вихіду вже з цих ситуацій, мрій, мрій, мрій і дивися, що буде лучше. Мрій і создавай картинки лучшого, і молися Словом Божим, і ти побачиш, як Дух Святий буде творити разом з тобою, разом із Словом Божим, яке ти будеш висвобождати. Проси, щоб Дух Святий відкрив на ситуації тобі Слово Боже. І ти будеш висвобождати і творити разом з Духом Святим. Бо Господь тебе і мене створив творцями, щоб ми творили. По подобію і образу своєму Він створив людину. І людина може творити сьогодні на землі добре і гарне.
Галілюя! Слава Богу, діти Божі! Твори сьогодні з малого, твори сьогодні, де б ти не знаходився, чи в селі, чи в місті, чи в будь-якій іншій ситуації, складнішій, але ти твори, мрій, дивися на цю ситуацію, скрізь цю ситуацію і бач іншу ситуацію, добру, бач іншу ситуацію. Твори СЛОВОМ БОЖІМ. Висвобождай Слово Боже на ці ситуації. І Дух Святий разом з Духом Святим і СЛОВОМ БОЖІМ ти будеш дивитися, як буде преображатися все в цих ситуаціях. Якщо ти десь в селі, молись за село, щоб церква була в селі, щоб люди були спасені в твоєму селі. Думай за це, мрій за це, молись за це. Бери Слово Боже, висвобождай на своє село, чи на сусідів, чи на вулицю свою, чи на місто своє, чи на країну свою. Висвобождай Слово Боже, молися, мрій, і ти побачиш, як Слово Боже, яке ти будеш висвобождати, буде матеріалізуватися. Так робимо ми, друзі. Тоді Бог послав, підняв далі край, ми почали за країну молитися, думати, їздити. Тоді інші країни. Друзі, і ми бачимо ці результати. Драгоцінні діти Божі. Халілюя! Халілюя! Слава тобі! Слава тобі! Слава тобі і велич тобі, Бог наш, Творець наш. Я дякую тобі, Батьку, за твою любов і милість до нас, Отець. Я дякую тобі, Татку, за Сина Твого, якого Ти віддав за нас, Ісуса Христа, драгоцінного Сина Свого, якого Ти віддав за нас, Ісус Христос. Я дякую Тобі, драгоцінний наш Спасителю, що Ти прийшов на цю землю, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського хресту, Ісус Христос, драгоцінний. Ти примирив нас з татком, приніс нам новий заповіт любові, благодаті і духа. Халілюя! І наші імена записані в книгі життя на небесах. Халілюя! Ісус Христос! Ти дав нам владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Ісус Христос, Ти нас не залишив сиротами. Ти був преісподній в третій день воскрес і сів одісную Батька. І умолив Отця, Отець повернув Духа Святого християнства, який зараз з нами. А ти ходатайствуєш Отця за нас. Дух Святий, драгоцінний, облічай нас, наставляй нас, навчай нас, відкривай істину, веди до повної істини, відкривай будущее, бо так написано.
Навчай нас в молитвах. Дух Святий. Напоминай все, за що говорив Ісус Христос, Спаситель наш. Наповняй нас вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою, Дух Святий драгоцінний. Алілуя! Щоб ми разом з тобою прославляли нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Алілуя! Творіть, діти Божі! Творіть, брати і сестри! Творіть, мрійте, роздумуйте над мріями своїми, не впускайте негативні мрії до себе. В ім'я Ісуса Христа я прямо зараз, духовною владою мені в духовному світі, яку дав Ісус Христос, я зараз наказую думкам, які не від Господа, ідіть геть від моїх братів і сестер, ідіть геть від дітей Божих. Думки, які не від Господа, геть в бездну. Я зв'язую вас іменем Ісуса Христа і наказую вам, ідіть геть від моїх братів і сестер. Мрійте, драгоцінні, роздумуйте над думками, від кого вони, які вони. І мрійте добрим. Друзі, драгоцінні, знаєте, що Слово Боже говорить? Блаженні ті, чия сила в тобі, і серце у них дороги до тебе. Йдя долинами плача, вони їх сприймають за джерела. Сприймайте ці долини за джерела. Долини плача, любі долини чи долини смертної тіні. А ви сопоставляйте свої мрії. А ви бачите інші ситуації в цих долинах і моліться. І знаєте що? Сприймайте їх, як за джерела всі долини. І ранній дощ посила на них благословіння, на вас. І ви будете становитися сильнішими ми, сильнішими і сильнішими в цих долинах. Мрійте, моліться, беріть Слово Боже, і ви побачите, як буде преображатися все біля вас. Драгоцінні діти Божі, Дух Святий буде разом з вами і Словом Божим буде творити те, що ви говорите. Буде творити над тим, над чим ви роздумуєте. Буде творити те ваші мрії, драгоцінні діти Божі. Так робимо ми, так я це бачу.
Так бачать це фізичні глаза мої, драгоцінні діти Божі. Халілюя! Халілюя! Слава Богу! Слава Богу за сьогоднішній день! Слава Богу за цей час поклонників Духа і істини, який говорив Ісус Христос. Бо це час правдивих поклонників Духа і істини. Халілюя! І разом з Духом Святим я пізнаю Батька Небесного. Разом з Духом Святим я пізнаю Спасителя мого Ісуса Христа Господа. Разом з Духом Святим я пізнаю Слово Боже. Він мені відкриває відкриття Слова Божого, бо Він Дух істини, наповняє мене вірою Божою, любов'ю Божою, силою Божою, бо так написано. Любов Божу Батько ізлива через Духа свого даного нам. Римлянам 5:5. Ми приймемо силу, коли зійде Дух Святий до нас. У мене сила Божя, бо ми храм Духа Святого. І Дух віри на мені. Як Павел говорить, Дух віри на мені, я вірую, тому і говорю до Коринтян. І дух віри на мені, і я вірую, тому і говорю. Ти, брат і сестра, творець. Він створив тебе і мене творити. Ми можемо творити на цієї землі, бо ми створені по подобі і образу Божому. Творити. Знаєте як? І як написано, якщо ти, я по-російськи, якщо ти ізлічиш із нічтожного драгоцінне, то ти будеш як мої уста. Так написано. Робіть драгоцінне. Робіть і творіть із нічтожного драгоцінне. Творіть, діти Божі. Бачте хороше, добре із негативного. І Господь говорить, будете як мої уста. Халілюя! Слава Богу, драгоцінні! За цей час, <coughs> вибачаюсь, слава Богу за час. Бо ми храм Духа Святого. І Дух Божий живе у вас і в мені. Галілюя! Творіть разом з Ним і прославляйте разом з Духом Святим нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Драгоцінні діти Божі і Батька Небесного. Галілюя! Слава Богу! Галілюя! За цей час, що мої уста можуть прославляти Творця і Спасителя і Духа Святого. Слава Богу, що я можу вклонятися своїм серцем їм. Для мене це честь на цієї землі. Бути водімим Духом Божим. Для мене честь на цієї землі.
говорити за Ісуса Христа, Спасителя мого. Для мене честь прославляти сьогодні Творця неба і землі. Для мене це честь, драгоцінні діти Божі. Благословінь вам, миру вам в ваші серця, у ваші домівки, у ваші сім'ї. І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь, амінь. До зустрічі, драгоцінні. Творіть, творіть, роздумуйте. Нехай в думках ваших буде тільки добре, прекрасне, гарне. Галілюя. А весь негатив в ім'я Ісуса нехай йде в бездну з ваших думків. Галілюя. Творіть думками, роздумуйте, творіть Словом Божим. Галілюя. Своє життя, життя своєї родини. Галілюя. Життя там, де ви знаходитесь і де ви живете. Амінь, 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 драгоцінні. Благословеного дня і захисту вам від Господа. Галілюя, галілюя, слава Богу. Амінь. До зустрічі.